Привіт, дорогі підписники і гості мого каналу. Мене звати Неля, це мій канал про в'язання, і я рада вас вітати в себе в гостях. Дякую, мої любі, що підписуєтесь на мій канал, ставите лайки, вподобайки і пишете коментарі. Якщо ви гість мого каналу, то запрошую вас, підписуйтесь і приєднуйтесь до нашої ютубної родини. Сьогоднішнє відео у мене буде не з моїми роботами і не з майстер-класом, а такий невеличкий огляд моєї закупочки пряжі. І так, зараз я вам покажу, що саме я купила. Перше, це я взяла для проби Alize Diva білого кольору. Я ніколи з такої ниточки не в'язала, тож вирішила купити і спробувати. Тут у нас з вами на сто грамів триста п'ятдесят метрів і сто відсотків, сто відсотків мікрофібра. Так, що ще хотіла показати? А, номер кольору. Так, п'ятдесят п'ятий. Ось такий ось біленький Alize Diva. Наступна ниточка ЯрнАрт Ідеал такого рожевого кольору. Так, тут у нас з вами номер кольору двісті двадцять дев'ятий, на п'ятдесят грамів йде сто сімдесят метрів і сто відсотків хлопок. Ну, от така вона, якщо ця на дотик більш така м'якенька, то а, ідеал більш така, ну, сухіша йде ниточка. Так, ще взяла ідеал ось такий ось. Номер кольору двісті сорок п'ятий, склад той же і метраж також сто відсотків хлопок на п'ятдесят грам сто сімдесят метрів, тільки вже в новенькій етикетці. Такий трішечки суховатий. Так, наступна ниточка, яку я взяла, це ось така ось ЯрнАрт Стіль. Номер кольору шістсот п'ятдесят один. На п'ятдесят грамів сто вісімдесят п'ять метрів, склад шістдесят сім відсотків у нас з вами хлопок і тридцять три відсотки віскоза. Це ниточка, вона йде трішечки як, ну, поблискує. Ну, дуже приємна на дотик. Мені вона дуже сподобалась. А як вона буде себе вести в роботі, я ще не знаю, але на дотик дуже-дуже приємна.
Так, далі наступна ниточка — це ось така ось красивенька Ярнарт Махнатан. Правильно, неправильно, ну, читаю так. І так, склад у нас з вами тут йде п'ятдесят шість відсотків Metallic Yarn, сім відсотків шерсть, сім відсотків віскоза і тридцять відсотків акрил. Номер кольору дев'ятсот сім. На п'ятдесят грамів двісті метрів. На перший, ну, на вигляд вона така товстенька, а коли, ну, будемо в'язати, мені здається, вона трішечки, ну, така, не така буде повітряна. Дуже красива. Така. Так, далі взяла новиночку для себе. А я такі ниточки ніколи не купляла, так як в'язала іграшки, і у мене були тільки плюшеві ниточки. Так? Зараз я для себе взяла для в'язання одягу для іграшок ось такий ось різновид ниточок. Ну, щоб спробувати всі і знайти свою золоту середину. І так, взяла ось таку Ярнарт Summer Dream. На сто грамів йде у нас з вами триста п'ятдесят метрів, це якщо на, на п'ятдесят грамів, то сто сімдесят п'ять. Так, ось такий ось меланж. Дуже красива ниточка, дівчатка. Дуже красива ниточка. Так, номер кольору сорок три нуль два. І склад тридцять відсотків у нас з вами йде віскоза. І сімдесят відсотків у нас іде з вами котон, хлопок. А, так, сімдесят на тридцять, сімдесят, тридцять відсотків віскоза і сімдесят відсотків хлопок. Ну, віскоза — це оця ось блискуча ниточка вкраплення. Дуже красиво. Так, далі. А, взяла ось таку ось газал бебі вул. Склад ниточки сорок відсотків мериносова шерсть, двадцять відсотків кашемір і сорок відсотків акрил. Номер кольору вісімсот тридцять два. На п'ятдесят грамів сто сімдесят п'ять метрів. Ось такий ось дуже красивий колір.
Такий, не знаю, передає камера чи ні, але дуже бомбезний. Так, далі. Із Газал Baby Wool взяла ще такий колір. Так, де номер кольору? вісімсот двадцять третій, такий ніжно-бусковий, ну, більше, ну, такий ніжно-ніжно, ніжно-фіолетовий. І ще взяла ось такий ось Газал Baby Wool, номер кольору вісімсот тринадцятий. Ось такий ось синій. Також дуже красивий колір. І остання Газал Baby Cotton на п'ятдесят грамів сто шістдесят п'ять метрів. Номер кольору тридцять чотири тридцять один, шістдесят відсотків катон і хлопок, і сорок відсотків акрил. Ось така ось ниточка. Ну, колір синій більш схожий на джинс. На джинсовий, да? Отакі в мене були закупочки пряжі. Ну от, мої любі, на цьому в мене все. Я поділилася з вами своїми невеличкими закупочками, точніше однією закупочкою. А, да, купляла я ниточку, я завжди купую в одному місці, це Новела Хаус, мені там дуже подобається, тож, якщо бажаєте, проходьте в магазин і замовляйте для себе там ниточки. Внизу під відео будуть реквізити. Якщо у вас є можливість і бажання підтримати мій канал фінансово, я вам буду дуже вдячна. На цьому у мене все. Кажу вам до побачення і до зустрічі в наступному відео. Пока-пока, мої любі!